Усім привіт! Думаю, що компанія iFi не потребує якихось рекомендацій чи розповіді про те, що це за компанія. Вони давно відомі на всьому ринку портативної аудіофілії і широко осягують увесь сегмент, починаючи від відносно бюджетних моделей, в них є там середній сегмент, середній преміум, топовий сегмент. І ось зараз вони вирішили піти вже в найдешевший сегмент і анонсували ось такий класний пристрій, який зветься iFi Uno. І це, хотів сказати, ну ні, це не портативний, це скоріше стаціонарний ЦАП з підсилювачем. Взагалі ніхто не заважає використовувати його в портативі, але я людина старомодна, тому для мене те, що з батарейками, то портатив, те, що без батарейок, це стаціонар, хоч і маленький. Тож, в цілому, я вважаю, що якщо ви щось використовуєте там на робочому столі, десь біля комп'ютера, то краще не мати клопоту із акумуляторами, зарядженням, розрядженням. А якщо в портативі, або ж ви обираєте там якийсь маленький, не дуже потужний донгл, або якщо вам потрібно щось розкачати більш-менш відносно туге, то беремо щось із батарейками, бо це дає багато переваг. Тобто в нас тут пристрій без батарейок живиться від того самого порту, від якого і отримує цифровий сигнал. Все це побудовано з фірмовими технологіями iFi, вони навіть заплатили за MQA, хоча я б, мабуть, віддав перевагу в рішенню зекономити кілька доларів з цього пристрою. Але він і так недорогий. І тут в нас дуже багато всього, ще всілякі додаткові технології від iFi. До речі, можете сходити по ссылці в опис на їх сайт, подивитися, вони там все розповідають, там, наприклад, про S-Balance технологію і таке інше. А також сходіть на сторінку до офіційного представника SoundMag.ua. В них він коштує, здається, 3200 гривень, що теж дуже гарна ціна для нього. Ну, тут з цікавого в нас те, що використовується 9219, це розробка Сабри для аудіофілів, але в тих випадках, коли живлення обмежене. І тут в нас, бачите, рекомендований імпеданс навантаження до 100 омів, хоча ось 211 мВт на 32 Оми, 39 мВт на 300 Ом. Ну, 300 омні навушники все ж таки сюди під'єднувати, ну, мабуть, немає дуже великого сенсу. Тож, а анекдот дня сьогодні такий. Тож я буду прибирати в квартирі та готувати. А ти що будеш робити? А я буду їсти м'ясо та пити пиво. А щось корисне. Та можна інколи овочі. Коробочка проста, просто картон, але тут багато усілякої яскравої поліграфії, тож є на що порозглядати. Всередині треба трохи От не люблю такі коробочки, які чіпляються одна за одну. Всередині в нас ось такий лоточок, якийсь коротенький мануал, як його підключити, начебто хтось з цього не зрозумів. З аксесуарів тільки USB Type-A на USB Type-C кабель, тобто самі iFi натякають, що це все ж таки не про портативне використання в першу чергу, інакше б додали якийсь Type-C на Type-C кабель. Ось так він виглядає, переважно пластиковий, але і колір підібрали цікавий, і текстуру в пластику таку незвичайну, тобто не виглядає якимось дешевим пристроєм. Знизу в нас ось такі закриті захисною плівкою дві силиконові смужки, тобто якщо він встане, якщо їх відклеїти та поставити його на стіл, попри маленьку вагу, він буде добре триматися. Позаду в нас вхід для живлення і сигналу, але ось бачите, приємна річ, тут в нас є повноцінний лінійний вихід з двома RCA, тобто можна використовувати його як чисто ЦАП. Зверху в нас три світлодіоди, які показують вбудовані режими еквалайзеру, їх тут є три штуки. На передній панельці кнопка, яка перемикає ці режими еквалайзеру. Далі Power Match, типове для iBass, iFi, звісно, рішення. Далі регулятор гучності, він також працює як вимикач. І звичайнісінький виход на навушники, але там в iFi є своя технологія, яку вони там називають S-Balanced, що за їх твердженням дає результат майже такий самий, як балансний, але при використанні звичайного виходу. Ну, в них взагалі багато всіляких цих фірмових технологій, які вони втілюють у різних сегментах. Але давайте вже говорити про звук. Я зробив такий імпровізований сетап, тобто в мене M11 в якості транспорту. Ну, як бачите, це підтвердження, що він працює з мобільними пристроями, тож сенсу це немає, але можливість є. Взагалі мені насправді цікаво, чому iFi досі не зробили якийсь свій плеєр, бо в них вже купа різних цапів на всі смаки та сегменти, але досі жодного плеєру, а вони б, напевно, змогли б зробити щось цікаве, хоча б з точки зору дизайну, а може і не тільки дизайну. І взагалі, якщо згадати вартість цього пристрою, в мене до нього взагалі нуль претензій, чудовий класний девайс. Але треба ж таки щось поговорити про звук, і говорити я буду в режимі без еквалайзеру. Про еквалайзер поговоримо пізніше. До речі, доволі прикольна фішка, яка має сенс. В цілому він нейтральний, навіть трошечки інколи віддає в моніторність з підкресленими енергійними верхніми частотами. Акцент невеликий, але він помітний на фоні того, що по замовченню там майже нейтральна середина та нижні частоти.
До речі, як на мене, він дає ще більше вартості або має ще більше сенсу, якщо його використовувати чисто як цифроаналоговий перетворювач. Тобто, якщо будувати бюджетний якийсь сетап стаціонарний, то я б взагалі взяв якийсь підсилювач від Xduoo, вони їх роблять дуже гарно за свої гроші, і додав до нього ось цього крихітку як ЦАП, і було б, на мій погляд, чудово, особливо якщо ви підберете ще й навушники, там, які будуть грати класно з гібридними схемами Xduoo. Але ми сьогодні говоримо все ж таки про його одразу з підсиленням. Низькі частоти уходять на максимальну глибину, дуже добре контролюються, інколи акцентують швидкість, не часто, але все ж таки інколи вони намагаються додати такої пружності. В них непогана роздільна здатність, не максимальна, але непогана. Звісно, в порівнянні з чимось більш аудіофільським тут не вистачатиме дрібних нюансів на низьких частотах, але це не заважає йому доволі непогано відігравати як якісь натуральні акустичні інструменти або електричні, але ті, які мають насичений звук. А також і електронну музику, особливо враховуючи, що тут є кілька варіантів підкреслити верхні частоти. Але там вже, звісно, можна і навушниками підкрасити. В цілому доволі універсальне рішення, яке підійде на будь-який випадок, про будь-який випадок. І перший приклад – це Juno Reactor Our World. Тобто, чим цей трек мене зацікавив, що я його використав тут в ролі прикладу. По-перше, тут доволі енергійні верхні частоти, і вони демонструють те, що тут є додана енергія, тому що все це звучить так трохи висунуто наперед. І інколи, навіть якщо ви чутливі до ВЧ, то може бути занадто. Але про це поговоримо трохи пізніше. А ще тут доволі потужний, але без зайвого акценту, але потужний і швидкий бас. І ось цей швидкий бас, цей пристрій відіграє напрочуд гарно. Тут навіть можна не додати там для своєї ціни. Тому з цієї точки зору низькі частоти доволі універсальні. А як їх підфарбувати, тут вже два вибори: або еквалайзер, або навушники. Середні частоти взагалі, ну, можна сказати, вони такі, як є в запису, без намагання щось прикрасити. Якщо запис нормальний, і тоді ви отримаєте там гарну розстановку ваги, емоцій, динаміку і все таке інше. Але якщо запис там хоч трошечки десь недосконалий, то вже буде якось, може бути там недостатньо життєво і так далі. В цілому я суб'єктивно віддаю перевагу пристроям, які трохи більше акцентують вагу і додають її без зайвого ентузіазму, звісно, коли це необхідно для треку, балансуючи там деякі вади запису. В цілому виходить так, що він ще й доволі критичний до безпосередньої якості запису.
Ну і якщо. А, ще ж уявна сцена, вона непогано, не велетенська, більш середнього завширшки, десь там близько середнього завглибшки, але все непогано по ній розставлено. І якщо ми вже кажемо про якість запису, інструменти і все таке інше, ось другий приклад. Легендарний, великий, могутній John Coltrane. Locomotion, але можна вибрати будь-який його трек. Ну і, звісно, трек швидкий, тут і вступ на фортепіано, і потім, коли починається партія Coltrane, звісно, він тут теж досягає максимальної швидкості, і це все потребує дуже гарного відпрацювання там атак, затухань, нюансировки на середніх частотах, і все це він, ось цей пристрій робить непогано. Звісно, йому не вистачає там більше натуральності, більше збалансованості, інколи цільності через те, що він доволі нейтральний, але в цілому взагалі звучить доволі непогано. Верхні частоти, ось вони акцентовані, тут є така помітна додача енергії, скажімо, невелика, але помітна. Тож, якщо ви чутливі до верхніх частот, ну або ні, в будь-якому випадку краще послухати його, перш ніж брати. Але тут є один секрет, поговоримо про нього трохи згодом, коли дійдемо до еквалайзеру. В цілому вони мають непогану протяжність, не максимальну, але непогану. Завдяки цій доданій енергетиці вони ізобільно насичують трек обертонами, але базовими. Звісно, там шаруватості або високих обертонів тут немає. Це все ж таки задача більш аудіофільських пристроїв. Якщо ви хочете цього, ну, в тих самих iFi є дуже багато варіантів на будь-який смак і гаманець. У них там, мабуть, найбільша в світі лінійка портативних цапів серед інших виробників. Ну, або я принаймні не знаю когось, хто б там конкурував. Там і Діабло, Грифони, там різні лінійки, тобто це в них все є. Тож, давайте подивимось приклад для верхніх частот. В нас тут Pink Floyd, On Noodle Street. Я думаю, що всі мають підтримувати Pink Floyd, тому що це все ж таки Гілмор, який на правильному боці, а не Waters. Ну і тут у нас класний інструментал, тут є ще й шум дощу, який підкреслюється завдяки акцентованим верхнім частотам. Ну, тобто не безпосередньо верхнім частотам, тому що еквалайзер тут явно буде прямий. Не еквалайзер, а АЧХ буде пряма. Але ось ця додана енергетика, вона робить дощ трохи енергійнішим, що йде на користь атмосферності цього треку. Ну і багато там усіляких нюансів, бо ж це ж все ж таки Гілмор, він не може не задати їх.
А якщо казати про навушники, тут є ось ця функція Power Match, яка доволі добре допомагає впоратися з різним навантаженням. Дуже гарний низький рівень шуму, навіть з чутливими внутрішньоканалками. Але ось що мені не сподобалось, це з чутливими навушниками тут доволі малий ось цей хід регулятора гучності, бо десь так занадто тихо, десь так вже буде занадто гучно. Тобто тут я б, мабуть, хотів, щоб тут була якась логарифмічна шкала. Але в цілому доволі непогано порається з навушниками, без помітного там якогось великого фонового шуму. Ну і, звісно, повнорозмірні модельки він теж непогано розкачує. Ну, знов-таки, там не якісь тугі планари або ще щось, що потребує там великої енергії. Наприклад, зі 109-ми Meze дуже мені подобається комбінація. Навіть слухав і не кортіло якесь там більш топове джерело. Ну, мабуть, якщо б я ще кілька днів послухав, то може б закортіло, але так ні. І ось, як я обіцяв, про еквалайзер. Тобто в нас тут кнопка, натискаємо, бачите, перший світлодіод – це в нас ігровий режим. Я не граю в ті ігри, де треба там цілитися на слух, де там важлива ця складова. Я люблю класні JRPG з крутими саундтреками, тому не сказати, що звук в ігрі для мене не важливий, але він не важливий в плані позиціонування. Але що робить цей еквалайзер? Він дає максимальний буст низьким частотам, не знаю, може, щоб всілякі вибухи та постріли краще звучали. А також він помітно підіймає нижні верхні частоти. Тобто я так підозрюю, що це якраз та ділянка, де в нас усілякі кроки, шуми, оточення і все таке інше для того, щоб покращити цю складову і допомогти гравцеві. Але це вже я більш так розмірковую, ніж насправді можу сказати. Далі, ось тут зрозуміло, це режим для відео. Тут в нас середній підйом низьких частот, знов-таки для усіляких пострілів, там, я не знаю, моторів і всього такого іншого. Але тут підйом в області верхньої середини і трошечки нижніх верхніх частот, тобто підкреслюється та складова, яка відповідає за голос, за мову і тому допомагає краще чути персонажів. І нарешті останній режим, музикальний, до речі, він мені в цьому випадку подобається, він підіймає верхні частоти, але в даному випадку воно компенсує енергійність верхніх частот, і тому звук для мене трошечки вирівнюється і стає більш збалансованим. Тобто тут такий самий буст низьких частот, як в ігровому режимі максимальний, але окрім низьких частот більш нічого не чіпляє.
Якщо ж говорити про порівняння, то <laughs> конкурентів в нього майже немає, бо там, да, нещодавно за $80 вийшов FiiO Q11. Але для мене це не конкуренти, бо або ж вам потрібен портатив і батарейки, або вам потрібно щось стаціонарне, і тоді ось Юні, чи як його звуть, Uno. Uno – це вибір, тобто я чесно, я не розумію сценарій або-або. Бо ж в портативному варіанті краще мати батареї для того, щоб забезпечити живлення і контроль. В стаціонарному варіанті я взагалі навпаки не хочу возитися з батарейками, тому що це дійсно шлях до скорочення життя пристрою. Але якщо їх порівнювати по звуку, взагалі у Q11 трохи більше додано ваги в низьких частотах, середина в них приблизно однакова, верхні частоти більш лінійні і менш енергійні, ніж тут. Ну, якщо ми говоримо про стокову базовий варіант настройки. Ну, а там всілякі свистки, там взагалі зовсім своя атмосфера, тут, звісно, в порівняннях сенсу немає. Можна згадати там, да, про FiiO, що в нас там K3 Pro, десктопний такий маленький їх пристрій, але він вже більш збалансований, краще розподіляє вагу, більш натурально звучить, ну, він і дорожче коштує. Тож, можна сказати, що це зараз найкращий дешевий настольний ЦАП, ну, принаймні з того, що я знаю. Дуже хочеться, щоб таких пристроїв на ринку ставало більше, бо це такий класний сетап, класний варіант, і до того ж він дуже підходить для того, щоб підсаджувати людей на всю цю аудіофільську тематику, коли вони ще не звикли до думки, що в них може бути непарна кількість нирок, тому можна щось таке для початку давати, поки вони всі ці нерозумні думки з голови не викинуть. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.